Вітаю! З вами адвокат Денис Пузін. І мова сьогодні, шановні підписники, ну а хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтесь, буде про вашу саму улюблену, я так розумію, в лапках, мікрофінансову установу «Бізнес Позика». Ну, всі ми розуміємо, якщо бізнес-позика вже звернулася до суду, ціна позову, ну просто там шалена. Всі говорять, що зробити нічого неможливо, все стягнуть, судова практика з ними погана, вони розуміють, що вони хотять, є ціни позову там 200, 300 тисяч, 150. Всі адвокати, юристи, юридичні компанії говорять, всі заодно, нічого зробити не можна. Ніяк. Ну, саме з такими питаннями до нас дуже часто звертаються клієнти за допомогою. Можливо, як я говорю, завжди безвихідних ситуацій не буває. Треба просто дивитися, аналізувати, обирати вірний спосіб захисту, і буде вам щастя. У тому числі і щодо справи в суді з бізнес-позикою. Про це поговоримо, як не потрапити в кредитне рабство та з нього вийти, за умови, якщо бізнес-позика звернулася до суду. Говорю вам з практики, як це відбувається. Один з клієнтів звернувся безпосередньо до нас з таким проханням, що бізнес-позика вже не то, щоб звернутися до суду, а вже стягнула з нього понад 230 тисяч гривень. Ну, всі ви розумієте, що тіло кредиту було, ну, у порівнянні з відсотками за користування, які йому намагалися довести, ну, дуже маленьке. Багато хто говорив, що вже все, нічого зробити неможливо, але не все так просто. Дивіться, до речі, якщо у вас є кредити ще в інших кредитних установах, мікрофінансових, одразу скажу, до банку це ніколи не застосуєте. У банківському праві це не працює. Це працює лише в мікрофінансових установах, ну і бізнес-позиці. А, і ще, якщо ви на мене підписані, ви повинні розуміти, що є у мене в описанні посилання на телеграм-канал, там навіть є і мій особистий сайт Офісу адвоката, є будь-все, що вам потрібне з приводу соціальних мереж. Переходьте, будь ласка, підписуйтесь, в телеграм-каналі є всі судові рішення за нашою участю по переважній більшості. І дуже багато взагалі корисної інформації. Ну, в лапках сам себе розрекламував. Тому, будь ласка, в телегу усі переходьте. Ну, для вас ведемо. Проаналізувавши цю справу, ну, вже взагалі ситуацію, яка склалася, було встановлено наступне. Бізнес-позика, як завжди, як і будь-яка мікрофінансова установа, припускає одну і ту ж цікаву помилку. Зараз всі адвокати, хто на мене підписаний, скажуть, оце так вау-ефект. Нічого вау-ефекту немає, просто ви про це не знаєте. А, до речі, про все, що я говорю, воно ж, як завжди, підкріплено відповідними судовими рішеннями, де його взяти, теж скажу потім. Так.
Як взагалі спочатку відбувається укладення кредитного договору в бізнес-позиці? Він підписується або за допомогою електронного цифрового підпису, або за допомогою ідентифікатору. Я багато розповідав, що робити у першому та другому випадку, кому цікаво, передивитися на каналі, але я вас запевнюю, і у нас в практиці зараз такого немає, щоб ми 100% довели факт неукладання договору. Перше. Бізнес-позика розкриє банківську таємницю, тобто буде доведено той факт, що саме на ваш розрахунковий рахунок бізнес-позика перераховувала там певну суму коштів. Він належить саме вам, ідентифікований банком. Банк цю інформацію надасть на ухвалу суду. Це у всіх справах зазначеної категорії, навіть і в цьому році, і у минулому році це вже відбувається. Тому відкреслюватися від того, що взагалі нічого не брав, неможливо. Тіло будете віддавати у будь-якому випадку. Ну, ви скажете, да це вже і так перемога з урахуванням того, яку вони суму можуть стягнути. А далі, сам по собі кредитний договор з бізнес-позикою та споживачем фінансових послуг, ну, м'яко кажучи, носить типовий характер. Що це означає? Ну, перше, є змінна процентна ставка, в одному договорі може бути одна, в іншому інша, є одні умови, є інші, але є те, що є незмінне. І це полягає в наступному. З метою певних маркетингових заходів бізнес-позика завжди пропонує своєму клієнту, м'яко кажучи, пільговий період. Він завжди є різним, може бути 14 днів, 30 днів тощо. А якщо протягом цього періоду за певну так процентну ставку, яка не підвищена, ви все сплачуєте, у вас все ок, і ви тільки на одну добу зробили те, що у вас є прострочка, ваша ціна позову, в вашому розумінні це сума заборгованості, взлітає до небес, як хеликоптер, і ви просто шоковані. Да, вельмишановне панство, це умови договору. І що ж робити в цьому випадку? В цьому випадку є можливість наступна. І ми це застосували в суді апеляційної інстанції, скасували вочевидь незаконне судове рішення, зменшили заборгованість за кредитом з бізнес-позикою на 140 тисяч гривень. Уявіть собі, 140 тисяч гривень. Покажіть мені ще хоч одну юридичну компанію, яка це ще зробила. Я, чесно кажучи, не бачив. У нас це є, і у нас є багато кейсів у справах цієї категорії. Далі йдемо. Коли у вас закінчується період вже, і ви сплачували певні відсотки, оцей, м'яко кажучи, базовий або пільговий, називаємо його так, і ви вже прострочили, получили цю шалену суму, оця вже шалена сума і робить оцю велику-велику заборгованість, яка вже в декілька разів перевищує ціну позову.
Несприятливі умови при правовідносинах не раджу застосовувати в цьому випадку, оскільки це у переважній більшості на внутрішнє переконання судді вже покладається, і немає ніякої гарантії, впевненості в тому, що саме щодо вас суддя застосує певні норми. Скоріш за все, що ні, тому посилатися тут треба на наступне. Зараз ніхто не здогадається, яким чином її можливо зменшити. Поясню. Дивіться, чи сугубо в теорії, незважаючи на те, що наш канал має назву простою українською мовою, вам пояснюю, взагалі, з чого складається кредит. Тіло кредита, відсотки за користування, штрафні санкції, пеня, комісія. Є перехідні положення до Цивільного кодексу України. І говорять вони про це, що пеня, штрафні санкції та комісія не нараховуються та підлягають списанню під час воєнного стану. А далі, що ми маємо? Зараз будете шоковані. В договорі ні про комісію, ні про штрафні санкції, ні про пеню немає ні слова. Але якщо ми дуже уважно взагалі подивимося до вимог Цивільного кодексу України, що таке пеня? Що таке пеня простою мовою? Це вид зобов'язання, у тому числі грошового, який боржник повинен передати у даному випадку стягувачу там або позивачу, увага, у разі невиконання основного зобов'язання. Я так розумію, не зрозуміли. Ще раз говорю. Пеня – це та сума, яку ви винні у разі невиконання зобов'язання. Яке зобов'язання ви не виконали і що у вас в позові? Зрозуміли? Дивіться ще раз. Пільговий період. Сплачуєте відсотки, наприклад, 14 днів. Якщо ви не сплатили або у вас є порушення, після цього строку вам вже нараховують підвищену відсоткову ставку. Оцей вже строк в розумінні Цивільного кодексу у договорі може мати назву будь-яку. Відсотки за користування, відсотки на відсотки, все що завгодно. Але це є пенею, оскільки природа нарахування цієї заборгованості виходить через невиконання зобов'язань за основним зобов'язанням. І оця шалена сума задоволенню не підлягає. Апеляційний суд повністю погодився з нашою думкою, але ми там намагалися ще, скажу вам відверто, трохи-трохи зменшити. Ну, в цьому випадку навіть ми палку перегнули. Частково він з нами погодився. І скасував, вочевидь, незаконне судове рішення суду першої інстанції, якою було стягнуто на користь бізнес-позики з нашого клієнта, от уж я говорив вам, шалену суму.
І ухвалив нове рішення, яким позов задовольнив частково, зменшивши її більше ніж в два рази. Ось така ситуація. Перемога повна. Клієнт радий зовсім. Посилання на текст судового рішення з реєстру судових рішень, до речі, ця справа була за моєю особистою участю, є вже у мене в телеграм-каналі.